Привіт, друзі! Мене звати Соломійка. І сьогодні я прийшла до вас в гості не з порожніми руками. Я принесла скарби. Це скарби нашої країни. Але вони незвичайні, їх люди відчувають серцем і душею. Діти, а чи пам'ятаєте ви, як називається наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися та живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна – вона у всьому, що нас оточує. В річках, в морях, в горах та містах, в зорях, у кожному камінчику та деревинці. Україна – це і зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитися на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава. Її народ хоче жити в мирі. Країна багата та вільна. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Людей, які живуть на Україні, називають українцями. Дівчата будуть українки, а хлопці – українці. Ой, хто це?
Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки і різнокольорові стрічки.
Ой, а ти хто, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем звуся, Україною горжуся.
Нашу мальовничу Україну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу батьківщину вирізняє не лише красива природа та дружній народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є пісня, написана Павлом Чубинським «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику для цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Пропоную вам послухати уривок з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Нехтувати та забувати символи нашої держави не можна. Дітки, а зараз пропоную вам пограти зі мною в гру. Я буду вам казати речення, а вам потрібно його закінчити. Спробуємо? Ну що ж, давайте. Країна, в якій ми живемо, називається? Так, Україна. Кожен народ має свою мову. А яка наша рідна мова? Українська. Молодці. В Україні живе народ, який називається Українці. Добре. Значення кольорів нашого прапора означає синє небо, жовте колосся. А наостанок пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. До побачення, малята! До нових зустрічей! І головне, пам'ятайте, що наша слава – це українська держава.